Доброго дня! Я Nadiia, і ви нам завітали до мене на канал «В'яжемо разом з Надією». Не лякайтеся, що ви потрапили в березень. Адже в цьому відео я буду звітувати у спільному проєкті «Кольоровий рік», організатором якого є я. І в описі під даним відео ви зможете подивитися, хто у нас є спонсорами, хто у нас є учасниками. Обов'язково перейдіть до них на канал, підпишіться, подивіться їх відео, поставте їм вподобайки і підтримайте їх коментарем. І спостерігайте за нами. Так, ви потрапили в березень. Адже в даному спільному проєкті ми обираємо кольори, тобто обираю їх я, але обираю їх я за допомогою рандомної програми. У нас є 15 кольорів. Це трішки, можливо, стандартні кольори, але є і нестандартні. І от у січні місяці нам випав фіолетовий колір. Я ще не звітувала, признаюсь чесно. У лютому у нас був дует. По цьому кольору в мене звіт був. Це були мої шкарпетки. Далі йшов у нас березень, і березень нас радував зеленим кольором, яскравим зеленим після такої, знаєте, сірої лютневої погоди. І в зеленому березні в мене складалося не все дуже добре, тому що я спочатку заявляла роботу, пряжу одну і хотіла зв'язати з неї серветку. Але чомусь в мене з нею не склалося з цією пряжею, досить вона складна і мені не подобалося те, що виходить. Зараз я вам ставлю фото, як це починалося і як моя робота просувалася. Я щось подивилася, подивилася і вирішила, що ні, це не підходить. Так як я не особливо полюбляю зелений колір, на той момент не особливо полюбляла, то в мене в запасах майже не було ніякого зеленого. Була оце ось одна така не кофтинка, а пряжа, <laughs> бо я з неї в'язала кофтинку. І у мене ще був залишок, я колись в'язала собі светрик ось такої пряжі. Це Alize Angora Gold.
І я взяла цей залишок, там десь буквально пів моточка було, зараз ставлю вам фото. І вирішила зв'язати пов'язочку. Адже вона в березні місяці була досить актуальною, дана пов'язочка. Звісно, я її до кінця березня зв'язала, але я не знімала ніякого відео. Донька її навіть встигла трішки поносити. Це ось така подвійна пов'язочка. Ось так вона виглядає. І я зараз вам покажу, як вона виглядає на голові. І зараз маємо змогу спостерігати, як дана пов'язка виглядає на голові. Ось таким чином. Вона подвійна, це напівшерсть, не колиться. І ось тут. І що саме цікаве, що на ній немає ніякого такого шовчика, її там супер якимись там способами петля в петлю чи ще якось не потрібно зшивати. Дуже все просто складається і вив'язується. Зшивається і, будь ласка, носити її можна ось цю штучку як по центру, так десь і набік, ну, одним словом, як вам подобається. Тому беріть як за ідею, що вона вам передається не зеленим, а якимсь синюватим відтінком. Можете брати як за ідею і в'язати собі чи своїм знайомим, близьким. На жаль, я не зважила ще поки що, але я думаю, що я до того моменту, поки відео випускати, я її зважу і десь тут у вас на екранчику обов'язково підпишу, яка вага, так що дивіться. Ось така вийшла пов'язочка, донька дуже задоволена нею. І я думаю, восени стане їй в нагоді. Не лякайтеся, ви потрапили в квітень. Квітень такий досить яскравий, гарненький. І як думаєте, колір нашого квітня нам знову ж таки попався дуже яскравий і неординарний. Це у нас був жовтий колір. Тут також у мене, дівчатка, виникла проблема. Адже я не люблю взагалі жовтий колір. <laughs> Ну, от якось так, ну не складається у мене з ним. І у мене з жовтого кольору залишався тільки один моточок. Я вам ставлю фото, подивитися, як все починалося. Тут не було ніяких перев'язів і стартів, фальстартів з цієї пряжі, тому що в мене був тільки один моточок і одна надія була на нього. І я довго думала, що ж мені розпочати в'язати з цієї пряжі, так як там тільки 50 грам. Це Gazzal Baby Wool пряжа. Не пам'ятаю, скільки там метрів, здається, 165 метрів на 50 грам. І тут я дивлюся, здається, відео Олі з каналу В'язальні бесіди, де вона в'яже бактус. І в мене з'явилася ідея зв'язати бактус. Я спочатку думала в'язати такий, як в'язала вона. Він мені сподобався. Потім мені захотілося чогось цікавого. І цікаве в мене з'явилося. Трішки прийшлося зробити перестановку, бо не влазило в кадр, <laughs> мій виріб не влазив в кадр. І у мене зв'язався ось такий цікавий бактус. Кому цікаво, я можу схемку додати до спільноти. Якщо комусь потрібно, пишіть в коментарях, якщо вас зацікавив даний бактус. В'язався він досить легко, досить швидко він зв'язався, але, на жаль, я його мудохала досить довго, тому що відклала цей процес, розпочала щось інше і, ну, як ви розумієте, до нього було складно добратися. Як він в'яжеться? Здається, тут набирала я 3 петельки і розпочинала додавати тут в кожному ряді по 2 петлі. До якогось конкретного моменту, поки кількість петель там ставала, я не пам'ятаю вже скільки, чесно кажучи, потім закривала. І такою ж самою схемою тут набирається по 2 петлі, додається в кожному ряді. І також, дійшовши до якогось моменту, закривається, і так пішло, пішло, пішло. І ефект такий, що він трішки ось так закручується, як по спіралі. Але зараз я вам покажу, як він виглядає на моїй доньці. Просили в коментарях показати, як даний бактус виглядає на манекені. У мене в вигляді манекена це донька. Ось так можна його зробити. Можна ось цей кінчик заправити ось сюди. І таким чином використовувати за призначенням. Можна зробити, зараз покажу. Ось таким чином зав'язати можна. Ну, одним словом, варіантів безліч. Це я, звісно, так зверху Примотали його зверху. Якщо під курточку, то можна ще щось вигадати. Можна десь зробити якийсь гудзик і просто закріплювати одну частинку, закріплювати гудзиком. Можна ось так залишити. Ну, одним словом, безліч варіантів. І, як на мене, то досить непогано виглядає. Щось таке незвичне. Ну, я б сказала, досить цікавий такий варіант, незвичний, тим більше ще, що в неї є ось така курточка, кофта, не знаю, навіть вітровка, яка такого яскраво-блакитного кольору. І цей бактус дуже гарно, патріотично виглядає в комплекті з такою річчю. Я думаю, що цю річ можна носити навіть під зимову куртку можна буде носити. Ну, тим більше це пряжа така, тут є вовна в складі, здається, там 40%, якщо я не помиляюся, етикеточку не взяла з собою. Тому, можливо, що даний бактус дуже буде зігрівати, особливо, коли немає там гольфа, знаєте, такого, щоб прикривало шию, але не любите там, щоб дуже там стягувало щось, то досить такий хороший варіант. Навіть і на подарунок, я думаю, так цікаво буде подарувати комусь. І я так думаю, я не знаю, не думала, можна навіть тут додавати якось більше петель і пускати ще якийсь візерунок, можливо, навіть косу якусь таку пустити, також буде цікаво виглядати. Треба пробувати. Ну, ось такий зв'язався в мене бактус в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». І в мене цей звіт буде звітом одразу за 2 місяці. Це буде зелений березень і жовтий квітень. З приводу травня в мене знову якась загвоздка. Чомусь я не знаю, що мені розпочати квіткове. В мене купа ідей в голові, всі крутяться, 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 але я чомусь ще поки що не визначилася. Вже скоро травень закінчиться, а я все ніяк не можу обрати той процес, який би я хотіла розпочати в рамках цього спільного проєкту, де у нас випав цікавий досить колір, мені він подобається, це квіткова фантазія. Тому дуже вас запрошую, переходьте до дівчаток на канали, надихайтеся їхньою красою, фантазією і всім, чим тільки можна на даних каналах. Ставте вподобайки, підтримуйте коментарями. Рада, що були зі мною до кінця. Всього вам доброго, до побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока!